Снігова катастрофа в Москві. Як погода паралізувала болотяну столицю?
В Москву попасть сейчас нереально.
Чому автівки стоять, а літаки не летять?
Коммунальные службы работают в усиленном режиме.
Убирает снег всеми силами.
Та як так сталося, що заплановане арктичне вторгнення пішло не за планом Кремля?
Зброя, яку росіяни відчули на собі.
Він підкрався майже непомітно, перетворивши московських Альонушек та Іванушек на справжніх білих ходаків. І ось так вони дружнім натовпом йшли просто по дорозі, схиливши голови чи то за звичкою, чи для кращої аеродинаміки. Вітер, до речі, був незустрічний.
Сколько нам так идти? Пять километров, да?
Знаете, лучше вот видеть цель.
І це вам не забута Камчатка десь на далекому сході Росії, а столиця Москва з рекордним у понад шість трильйонів рублів цьогорічним бюджетом.
Как народ едет с работы и так далее.
Востаннє такі опади фіксували в Москві понад двісті років тому, ще за часів імперії, виправдовуються пропагандисти.
Дальше еще больше. Снег будет идти до конца января. Жуть! И жуть. Я не представляю, что будет дальше.
Кошмар.
Та попри всі намагання хоч якось заспокоїти москвичів, їм це не надто вдається.
Я здесь живу, у меня ребенок замерзает.
Коммунальные службы работают в усиленном режиме. Друзья, это сложно, потому что такое обилие снега, конечно же, это катастрофически для столицы.
А на завершення ведучому ще й доводиться сказати страшне для росіян слово.
Елена Паляница выходит в прямой эфир. Елена Паляница.
Паляниця, як і снігова навала, стає справжнім тригером для росіян. Столичні аеропорти затримують рейси і навіть припиняють роботу.
Опять метель.
Місцеві таксисти, скориставшись ситуацією, в рази заламують ціни.
В какой-то момент поездка по городу стоила дороже билета до Петербурга.
На дорогах виникає повний колапс. Транспорт стоїть у заторах щонайменше по п'ять годин. Фури ковзають, наче на ковзанках. Та примерзають у безкінечних чергах на в'їзді в Москву. Жителям радять пересісти на громадський транспорт.
двадцать минут мы двигаемся.
Щоправда, сам громадський транспорт про це, здається, не попередили. Черги на автобуси вимірюються кілометрами. Ось, зокрема, на один із маршрутів черга починається з вестибюля метро. Ну, та добре вже, що не з кінця ескалатора.
Таке скупчення натовпу влада цілком могла би сплутати з несанкціонованим мітингом, якби не сніг та морози. А ось так виглядає черга в Підмосков'ї, та така, що в цієї камери не вистачає фокусної відстані, аби побачити, де вона закінчується. І навіть коли вдається сісти в автобус, далеко не факт, що він доїде.
Ну, я уже никак не могу попасть в Покшино. Просто все автобусы всех высадили, и мы шлепаем пешком.
Затори з пішоходів на Яндекс-картах не відображаються, та вони вже, здається, не можуть бути червонішими. Щоб хоч якось зрушити з місця, автобуси штовхають вручну, але, як показує практика, сніг значно сильніший. І тут ми повертаємось до рекордного московського бюджета, грошей у якому, схоже, немає для снігоприбиральної техніки. Хоча не будемо поспішати з висновками. Місцеві комунальники таки показали свій майстер-клас.
У нас убирают снег. Вот посмотрите, Климушочку покажите, как работает техника. Вот так. Офигеть. Как я вовремя включила видео.
Мабуть, усі фахівці-снігоприбиральники поїхали на С В О та не повернулись, а ті, що лишились, не склали ще іспити.
Убирает снег всеми силами, ваши места чистит для парковки автомобилей, ребята. Вы там давайте за лопаты держитесь крепче.
Але за лопати можуть братись лише ті, хто встиг їх вчасно купити, бо на Росії цей товар дуже затребуваний і не лише для прибирання снігу.
Це такий, я не знаю, хрестоматійний приклад, коли е, якісь природні аномалії е, показують недоопрацювання людей в організації якихось комунального господарства, е, я не знаю, там комунікацій, дорожнього покриття і тому подібне.
Та у Кремлі навряд чи мерзнуть, та й байдуже на населення. В головах одна С В О.
Ми бачимо, що там, витрачаючи величезні кошти на економіку війни, на В П К, на виплати, час російська не потурбувалася про такі елементарні речі, які стали жертвою цієї недбалості.
Та якщо вже у Москві, як вітрині імперії, влада не контролює сніговий апокаліпсис, то що ж тоді в регіонах? На додачу до холоду та снігопаду там додались ще й блекаути. І це на хвилиночку без наших ударів.
Через е, аномальні погодні умови, а саме намерзання на лінії електропередач, Мурманська область залишилася без електрики. А своєї генерації там дуже мало.
Насправді ж комунальний армагеддон переживають більшість російських регіонів від Енгельса до Петербурга. А сама болотяна столиця як канатоходець, що вже оступився. Один зайвий рух чи влучна ракета, і ситуація може перетворитись із критичної у постапокаліптичну. Снігова катастрофа там лише набирає обертів. Москва замерзає.
Софія Чолос, факти тижня, ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Льодовиковий період у Росії.
На градуснике минус двадцать восемь градусов.
І справжній комунальний Армагеддон.
Боже мой, я в шоке. Полтора часа уже выгребает.
Як путінська війна залишила росіян без води і тепла.
Они осознанно заморозили нам стояки. Это карма.
Та як замерзає навіть Москва.
Давайте телевидение сюда вызывайте.
Факти тижня про спеціальну природну операцію, що може вбити всю російську комуналку.
Чим більшими морози будуть, тим більшими будуть ці проблеми.
Вони радіють, що живуть у Ерефії.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России.
І мріють, щоб європейці їли хом'яків. Аж поки не прийшла зима.
На градуснике минус двадцать восемь градусов.
Я так подозреваю, будет холодно.
А зима будет большая.
Пам'ятаєте цей неперевершений за рівнем дурості ролик «Газпрому»? Кремль лякає Європу великою зимою і апокаліпсисом без російського газу. Замерзли Париж, буржуйки в Берліні, сумні та голодні європейці їдять хом'яків. Але життя любить іронію. Велика зима прийшла до самої Росії.
Коли там цілий регіон ляже, і вони будуть оголошувати якийсь там надзвичайний стан, і фактично будуть змушені визнавати, що ми знаходимося не, вже не на порозі, ми знаходимося безпосередньо в техногенній катастрофі.
Далекий Схід і Сибір буквально тонуть у снігу та проблемах. Це Камчатка.
Выход из подъезда. Снежочка чуть под козырек.
Здесь прям что-то совсем плохо.
А це вже Татарстан, завірюха та сильний вітер, десятки затриманих авіарейсів і святкування Нового року в аеропортах.
С Новым годом, зая.
У Москві справжній льодовиковий період. На федеральних трасах фури загрузли в снігу, а водії годинами вивчали краєвиди. Колапс у аеропорту Шереметьєво. Літаки сідають, але пасажирів не випускають. А в терміналах бої без правил за валізи.
За багажем стоять по шість годин.
Давайте телевидение сюда вызывайте.
І вишенька на торті. Балканський циклон Френсіс, що вдарив по Москві, виявився потужнішим, ніж прогнозували синоптики. Після снігу там вдарять морози до мінус двадцяти трьох. У столиці болот обіцяють рекорд з висоти кучугурів до шістдесяти п'яти сантиметрів, майже з пів Путіна. А це вже Мурманськ. Там не просто холодно. Не замерзайка, замерзає.
Вот она столбиком стоит.
Вулиці заливає водою, яка миттєво стає льодом.
Машины вмерзают в лед на градуснике. Минус двадцать восемь градусов. Вода идет. Вот.
В будинках справжній комунальний трилер. Лопаються батареї, а окріп заливає квартири.
Боже мой, я в шоке. Полтора часа уже выгребаем.
Кількість аварій у комунальному господарстві Р Ф у двадцять п'ятому році зросла майже на п'ятдесят відсотків. Велика зима, якою лякали європейців, добиває труби, які пам'ятають Брежнєва молодим.
Зрозуміло, що якщо труба кладеться на п'ятдесят-шістдесят років, в неї там гарантований термін, вже проїхали, треба акуратно, щорічно замінювати там мінімум п'ять-сім відсотків цих труб, щоб, умовно кажучи, за п'ятнадцять-двадцять років, років ви отак поміняли всю цю магістраль.
Але звідки гроші на заміну труб чи розселення з аварійного житла, якщо всі вони йдуть на війну проти України? Це визнає навіть путінський яструб, депутат Держдуми Гурульов.
Федеральная программа с началом СВО откровенно по аварийному жилью, она приостановлена, чтобы вы понимали. То есть здесь, вот сейчас сказать, что завтра все мы аварийное жилье поставим, было бы неправдой. Пока мы немножко не вздохнем после СВО, какие-то деньги не появятся, мы эту тему вообще не продаем.
Економити на так званій СВО Путін не хоче, тож наказав урізати вдвічі витрати на комуналку, тому що в російському бюджеті величезна дірка.
Це папірець, який буде неодноразово переглядатися, і він буде переглядатися, мені здається, це дуже гарний термін для цієї ситуації, в бік канібалізму. Тобто військово-промислова сфера буде їсти інші сфери, які є на сьогоднішній день на Росії.
Поки російські військові доїдають бюджет, проблеми Ж К Г переклали на плечі мешканців, розповідає нам жителька Забайкалля Ірина. Ми приховуємо її обличчя та змінюємо голос, адже казати правду на Росії смертельно небезпечно.
Вода горячая, еле-еле теплая. Кто-то добровольцем.
На десять или пятнадцать процентов повышают тарифы, а потом весной еще раз каждые три месяца повышают. А качество ужасное.
А от ціни на комуналку вражають, особливо б'ють по кишені незахищених верств населення.
Такий достатньо середній російський пенсіонер отримує приблизно п'ятнадцять тисяч рублів пенсії. Да? Ну, це такий, вважається такого елітного, напівелітного плану. З цих п'ятнадцяти тисяч він платить там за дуже маленьку двокімнатну квартиру, за комуналку в опалювальний період майже дев'ять тисяч рублів з п'ятнадцяти.
А от латати дірки в комунальному господарстві нікому. Слюсарі, двірники, електрики. Хтось в окопі, хтось уже в чорному пакеті. Мігрантів розігнали.
Кто-то добровольцем, кто-то кого-то призвали, скорее всего. После того, как у нас тут начали бороться с иммигрантами, то у нас тут и работать некому в коммунальной сфере. Дворников нету, уборщиц нету.
Саме на Забайкаллі, де живе Ірина і звідки депутатом у Держдуму обирався Гурульов, повністю вмерзло в лід десятитисячне селище міського типу Атамановка.
Молодой человек,
Да, да.
у меня такая же ситуация там внизу.
Три пориви поспіль зневоднили населений пункт. Місцеві почали зливати воду з батарей, щоб хоч якось помитися, і затопили містечко.
Убедительно просим вас не сливать воду с батарей.
Тим, хто послухався владу, стало ще гірше. Труби полопалися від холоду.
Они запретили нам стояки сбрасывать. Они осознанно заморозили нам стояки. Это карма.
Комунальна система Росії сиплеться, як ось ці батареї.
Ага, а мы вот это вот и расхлебываем тут за них.
Тому абсолютно природньо, очікувано, що там будуть великі проблеми, і чим більшими морози будуть, тим більшими будуть ці проблеми кожного року. Вони будуть збільшуватися, це однозначно.
Вот сейчас будет сорок градусов мороза, я так подозреваю, будет холодно. Сейчас еще более-менее, еще есть чуть-чуть тепла, вот, а так вот попозже будет очень холодно.
Але сорок градусів морозу скоро на Росії може стати досить комфортною температурою. Найцікавіше попереду. Метеорологи зафіксували аномалію, так зване велике євразійське атмосферне розділення.
И это, судя по всему, не просто шторм. Это что-то вроде, ну, погодной гражданской войны.
Суть аномалії така. Арктичне повітря заходить на Росію і просто зупиняється. І найприємніше, крижаний купол не зникає за два-три дні, а стоїть тижнями.
Да, Россия и Сибирь оказались, ну, так сказать, в морозильной камере. В Москве прогнозы доходят до минус двадцати.
А в Якутске? Там же совсем другие цифры.
А в Якутске, да, это один из самых холодных городов мира, там температура может рухнуть до минус шестидесяти.
Мінус шістдесят.
При такій температурі метал стає крихким, як скло. Гнилі труби почнуть просто вибухати, а тиск у мережі їх добиватиме.
Коли втрати тепла, треба додатковий тиск підтримувати в цій мережі, а додатковий тиск, відповідно, тисне на труби, і якщо там йде корозія, вони швидко, швидше йдуть пориви. Розумієте? Тобто кількість аварій однозначно збільшується у зв'язку з морозами.
Росія так довго мріяла заморозити Європу, що не помітила, як природа перетворює її на нікому не потрібну бурульку. А росіяни продовжують пишатися її величчю, хоча живуть в лайні в прямому сенсі.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России. Единственная проблема – канализация и газ. Вот канализации так и нет. То есть идешь в Ананьино, люди спускают все это на дорогу.
Саме час нагадати адептам Путіна ролик зі словами про зиму, що буде великою. Схоже, мрії «Газпрому» збуваються. Чекаємо на виконання іншого пророцтва про хом'ячка. Але, судячи з усього, їсти його доведеться самим росіянам. Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини. Блекаут у російських містах
Эта сторона вообще потухла.
та у російському бюджеті.
Россия спустила в унитаз свое будущее.
Як комунальні проблеми Р Ф б'ють по фінансуванню війни?
Не включили, огородили там всі померли.
Та чи вистачить грошей на війну у двадцять шостому?
Ситуація буде погіршуватися.
Факти тижня про старого кремлівського камікадзе, що тягне за собою у могилу увесь свій народ. Петропавловськ-Камчатський. Жителі болот виповзають зі своїх під'їздів. Снігу під стелю.
Господи, башкой бы не удариться об эту крышу-то. Ой, как ты, ёшкин кот, как тяжело выползти-то. Я не знаю, что это ужас. Первый даже, даже
Десь заметено не по другий, а по четвертий поверх. Простіше вийти з будинку, вистрибнувши з вікна. А цю гігантську яму викопує житель Камчатки, намагається дістатися своєї автівки.
Человек с полдесятого копает. Говорит, никогда так не наметало в этом месте. Метров пять просто.
З Далекого Сходу переміщуємося до Уралу. Містечко Малиновка під Челябінськом. Дізнається нове слово «блекаут».
Минус тридцать шесть. Ну, в Малиновке, как всегда, частично света нет. Эта сторона вообще потухла.
В країні газовій колонці купа негазифікованих міст, тож електрика – єдине джерело енергії, але її немає.
Они меняют, получается, провода, и они горят, не выдерживают.
Місцевій владі на людей плювати, тож замерзлі уральці звертаються до голови слідчого комітету Ерефії Бастрикіна.
Из-за перегрузок происходят аварии на линиях электропередач, а мы остаемся без электричества на восемь и более часов, иногда сутками.
Йдемо ще далі на захід. Курськ. Там відключили гарячу воду та опалення.
Столбик термометра едва поднимается за десять градусов. О комфорте не идет и речи.
А що ж на півдні Ерефії? Краснодарці міряються довжиною бурульок,
Ішов п'ятий день росту бурульок. Рекорди подолано. Вікно метр шістдесят плюс до даху і вже переповзла.
температурою в квартирах та роботою недолугої П П О, що б'є по житлових кварталах.
Ракета только что прям перед лицом пролетела. Аллаху акбар. В жилые дома садануло.
Що ж відбувається з комуналкою на всій території Ерефії? Адже на відміну від України війни в них немає. А все просто – грошей на так звану С В О не вистачає.
Военные расходы, они находятся в приоритете, их покрывают в первую очередь. А для того, чтобы их покрыть, нужно резать гражданские статьи. Поэтому, конечно, в строгом смысле военная экономика России поедает гражданскую. Идет сокращение.
Всі виплати контрактникам йдуть з місцевих бюджетів, і відданість губернатора особисто Путіну оцінюється саме по кількості гарматного м'яса, яке постачається регіонам. А комунальні проблеми індіанців, як відомо, шерифа не турбують.
Росіяни можуть, цілком можуть цілі регіони, райони і населені пункти просто відключати від цивілізації. Відключили, огородили, там всі померли. Ну, як це було під час Голодомору, коли, коли от саме, саме таке відбувалося. Я не виключаю, що їм вистачить цинізму відключати і цілі власні міста.
Ви, мабуть, не повірите, але місцевій владі вигідно, щоб у регіоні були не просто відключення світла чи пориви теплотрас, а реальна комунальна катастрофа.
Когда у тебя происходит страшная авария, люди замерзают, то вот на момент этой аварии, на гашение аварии тебе выдают деньги из федерального бюджета. Значительно выгоднее свой регулярный бюджет тратить на контрактников, когда тебя гладят по головке.
Тож гроші, які мали б піти на ремонт труб чи прибирання снігу, тепер розриваються десь під Покровськом. Кремль, жертвуючи соціалкою, поки що примудряється утримувати ситуацію, але до першого чорного лебедя.
Поки немає якоїсь екстраординарної ситуації загальноросійського масштабу, ну, я маю на увазі щось по типу е- там, Чорнобильської АЕС, тобто мається на увазі щось такого екстра глобального. В принципі, ці всі речі е, можна буде перекривати з е, федерального бюджету.
А що ж цьогорічний бюджет путінської війни? Як і минулого року, розподіл грошей залишився незмінним. Половина на утримання найманців, але економлять навіть на гробових.
Людина зникла безвісти, на неї не виплачується і вже грошей на неї не платять. Не платять. Тому я думаю, поєднання таких, таких факторів, що ну насправді, можливо, вони змогли, можуть зараз через ситуацію на фронті менше виплачувати прямо зараз.
Россия любит только новое пушечное мясо, а старое пушечное мясо в России никого не интересует. Так устроено государство российское.
Ще близько третини бюджету війни – техніка. Ставку на броню Кремль вже не робить. Бо занадто легка здобич для наших дронів.
Вони пробують відновлювати тяжку техніку, артилерію, але ключові гроші йдуть насправді на дрони, ракети, артилерійські снаряди і часткову артилерію.
Куди ж йдуть останні п'ятнадцять відсотків? Пропагандистське телебачення отримує з бюджету рекордну підтримку – сто мільярдів рублів. Все, щоб телевізор переміг порожній холодильник. І куди ж на Росії без цензури.
Деньги идут не только на пропагандистов, но и на техническую блокировку всякого доступа россиян к информации, чтобы они жили в абсолютном вакууме. Вот отсюда идут расходы.
Плюс більше грошей на утримання каральних органів. Податківці кінцево нищать бізнес.
Різко збільшуються повноваження репресивного апарата в усіх сферах життя, починаючи від заборон на ті чи інші сайти, ті чи інші інформаційні ресурси і закінчуючи тим, що насправді називається офіційно відбілюванням бюджету, а реально поверненням до практики абсолютного кошмарення бізнесу.
І ще одна новинка. Путін страшенно боїться власних вояків, що повертаються з війни.
Ну, якщо у Путіна от, е, така ситуація, або чекати маршу Пригожина, або Ємельяна Пугачова на Москву, вони скоріше от, публічну частину бюджету місцевого вони будуть витрачати на це, щоб це загасити.
Тож на боротьбу з соціальним невдоволенням теж рекордні гроші. І наглядач за кожним чмобіком.
Каждому, значит, пришедшему СВО будет представлен надзиратель из числа офицеров, который будет за ним следить, чтобы он не хулиганил в гражданской мирной жизни.
Чи вистачить у Путіна грошей на двадцять шостий рік? Скоріше за все, так, каже керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко.
На сьогоднішній день, на жаль, дві тисячі двадцять шостий рік економіка Росії проходить зі скрипом, складно, але державні фінанси будуть в цілому плюс-мінус перекриті. Ситуація буде погіршуватися.
Але всі ці гроші вкрадені у майбутнього, адже вкладаються вони не в економіку, а згорають у пічці війни.
Россия спустила в унитаз свое будущее. Унитаз называется «война».
И она потратила то, что должно было быть развитием ее будущего, обеспечением будущего. Все это съедено войной, сожжено войной. И теперь будущее России ничем не обеспечено, никак не гарантировано.
Який вихід бачать у Кремлі? Друкувати гроші? Бояться. Пам'ятають, коли рубль називали дерев'яним.
У нього дикий переляк перед інфляцією, будь-яку інфляцію. І це така собі травма тисяча дев'ятсот дев'яностих років і особливо дефолту тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Саме тому Путін робить все від себе залежне для того, щоб <clears throat> максимально укріпити рубль і для того, щоб не було, щоб інфляція була мінімальною.
Нафта – це єдине, що ще тримає Путіна на плаву. Але Трамп і французи вже полюють на його тіньовий флот. Танкери ловлять у морі як піратів, бо вони возять нафту за підробленими документами.
Значительная доля этих кораблей и судов теневого флота зарегистрирована в республике Габон. А республика Габон об этом ни сном, ни духом. То есть у них поддельный документ. По прямом смысле. Судно везет нефть по поддельным морским документам.
І ще одна прекрасна новина. Пропозиція нафти на світовому ринку перевищує попит, а це означає, що ціни на чорне золото падатимуть. Російський бюджет розраховував, що нафта коштуватиме п'ятдесят дев'ять доларів, але доводиться продавати менше ніж за сорок і видобувати собі у збиток.
Все одно, навіть якщо ціни нульові, вони або від'ємні, вони мають видобувати, тому що якщо зупинили, то вже не відновляться.
Путін зараз нагадує камікадзе, який знає, що летить разом зі своїм народом у прірву. Треба лише почекати, поки спорожніють замерзлі міста і на болота знов повернуться жаби. А ми витримаємо. Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини.